Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани гріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять, мов сторожа, розмовляють з полем.
І все то те вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонько, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють.
Тече вода із гаю, та попід горою хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає, скаче за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Тече вода край города, водоставом стала. Прийшла дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько і мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою, розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають учі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче научати, так соловейку не дає. Уклала мати коло хати маленьких діточок
Своїй, сама заснула коло нього. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
У діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, широко синіє.
Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рясом, барвінком укрила. І на полі жайворонок та соловейко в гаї землю убрану весною вранці зустрічає.
Зацвіла у долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, любо-любо стало. Пташечка зраділа і защебетала. Дівчина почула, у, біл, у білій свитині вийшла із біленької хати, вийшла погуляти у гай на долину.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко йдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Зора моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько на волі з тобою, розкажи, як за горою. Сонечко сідає, як у дібра веселушка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.